Дивись, дзвонить до мене, значить, зранку італієць, потім чех дзвонить і француз. Це вже як в анекдоті виходить. Насправді дзвонять comme ci, comme ça, bonjour, і розказують мені, ça va bien, трава, к- як там, кум теля пасе, да? <laughs> А всі на англійською хочуть спілкуватися, а я, блядь, баран. Не, не вчив ніколи в житті англійську. І труба. Тому шукаю на роботу в команду в Рівне пацика з англійською мовою. Бо і африканці говорять англійською, і французи, і чехи, всі говорять, хочуть англійською. І куча пропозицій до, до співпраці. Приходьте на гарні умови в Рівне, хто є. Знаєш англійську чи ні?
Nicht verstehen.
Ну от, блядь, от все, і все. Шукаємо на роботу.
Deutschland.
<laughs> Німці теж англійською хочуть говорити. Коротше, візьмемо команду на онлайн-продажі, на е, цікава робота. Молодіж, в принципі, там тридцять, сорок, двадцять років. Звертайтесь, хто любить бути в движенні і в хороших умовах. Рівне.